Паска завжди, чи короваї. В мене тьоті мама коровай по весіллях пекла. Я так, напевно, то десь є в генах, чи де воно. Мій син теж може місити, пекти. Я, наприклад, теж даю ще пару ложок сметани домашньої, я даю горілки трошки, щоб ця паска не черствіла. Так мама все давала, я так даю завжди.
А сметана що дає?
А сметана до пухкості такої, воно пахне якимось таким домашнім. Хлопці там стріляли, господи, тими карбітами, тим бігали, ті писанки відбирали. А як поливали ще на обливаний понеділок, я все була мокра, як не знати що. Там керниця така посередині вулиці в нас була старовинна, журавель такий. І ми води набирали, і так тих хлопців поливали, що я 2-3 рази передягалася вдома. Свято Пасхи всі люблять, як діти, як дорослі. Я чекаю ту Пасху, я ще до церкви маю пекти Пасху. Вже раз пекла, другий раз буду пекти до церкви Пасху. Я віруюча людина. Я дуже вірую, мені багато Господь допомагає. І я вірю, свято Пасхи то ж Воскресіння, то ж Ісуса розп'яли, і то скільки Він страдав. І я ніколи не жаліюся, бо я хоч як мені не було погано. Господь скільки терпів, і ми мусимо терпіти. Все, раз Господь дає якесь терпіння, значить ми ще живі. Ми повинні в то вірити. А День Пасхи – то великий день. І діти все раділи. І я знаю, що я все, я б 3 по 3 за місяць пекла той Пасхи, в четвер пекла, поки до суботи вони чуть не з'їли. Їх були ще там чужим повиносили, і то і весь час. У мене Пасха то є щось. Я можу Пасху пекти, я вже потім на провідну печу опять свіжу. Та, я завжди печу свіжу Пасху потім, щоб діти мали, хтось прийде, хтось той угощу. В дитинстві перше нас не пускали, в нас церква була закрита, там був склад, у нас церква дуже велика, та на Сокальщині.
То ще на Сокальщині.
То я в третій клас, я вже там до Борятина, там таке село є, як їхати на Волиння, туди траса, там біля траси, а нам 3-4 кілометри через поле. І завжди директорка школи, вона сказала, хто понесе Пасху, крок вперед. То не дозволяли нести Пасху. Я сам перша з лінійки, нас було 28 учнів в класі. Вона каже, з Марусею нема що розмовляти. Вони не сварили мене. Для мене не було преград. Я сказала, я понесу, і все, мама старенька, я мушу нести Пасху.
Я по рецептах не роблю паски. Я стараюся давати більше жовтків, я тільки даю 2 цілих яйця. Решта я даю на 300 грам молока, я приблизно даю 10 яєць, 8-10 яєць і 50 грам дріжджів живих. Я не люблю сухих дріжджів, я ними не користуюся.
А де ви той рецепт взяли собі? Ну, де ви пробували?
Ну, від мами, приблизно від короваїв. Як я пекла короваї, то я старалася більше, то ж село яєць більше давати, більше жовтків, щоб гарний вийшов коровай, щоб було, ну, щоб воно якісне було. Виходить пухкенька, і вона рветься так, як цей, коли ви її нормально вимісите. Коли починаю розчину, я даю трошки свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Даю ще трошки смальцю до паски, даю горілки до паски. Люблю сама. Я люблю, коли я сама, коли тихо. Мені ніхто не мішає, я молюся, собі Отче наш помолю, перехрещу. Коли вже починаю місити, замісила, накрила і прошу, Господи, поможи мені. Хай та паска вдасться, особливо п'єцу. Я завжди, ну слава Богу, я ніколи не зіпсую. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Я скільки, я, може, з 30 весіль зробила, скільки короваїв багато я пекла. Я ніколи не зіпсувала коровая. Так мені Бог, напевно, допомагає. Я самоучка. Не завжди мама казала, що були так, щоб вона рвалася, треба тако робити її в колбаску, тако увесь час, а потім другу сторону місити. Щоб вона мала слої. Вона і не тверда, і може ще липне трошки до рук, але там вже муки не треба. Тісто легеньке, бачите, як душа. О, воно м'ягесеньке, легесеньке.
А чому кажуть, як душа?
Я де знаю.
Легесенько.
Легесеньке. І я мала таку велику піч. Я дуже жалію за нею, тому що я дуже люблю п'єцу пекти паску. Вона така пахуча, вона така класна, то взагалі. І зразу всі посадив і всі витягнув. Всі рум'яні, пахне на цілу хату. Починала пекти вже з 7 класу. Тому що мама вже була старенька, я сама молодша в сім'ї, а в нас там на Сокальщині такі праздники робили великі, напікали, все робили. І я починала з таких маленьких пельменьків слойонних, п'єцу, бо духовки ми навіть не мали той час. І вони мені перший раз і то вдалися, такі з варенячком, пудрі обкачані.
З малих літ я вже хотіла все готувати. Такий блокнот ще з 8 класу я вже там мала вишиванки, бисквіти, медівники, вони називалися губки там по-різному. Я вже то все вміла пекти, я то все вже мала записано. Дуже люблю готувати. Я дуже люблю гостей приймати. Мені то, ну, саме по собі воно мені виходить. Я, наприклад, зараз я не заглядаю ніякі блокноти. Я любе тісто. Схотіла медівник, я роблю медівник. Ага, наскільки мені там потрібно? Чи на 200 грам меду, чи на 300. Я приблизно знаю, скільки мені муки треба, скільки мені яєць треба, скільки. Я то все знаю на пам'ять. Пасочку накриваю, щоб вона гарно підійшла, була рівненька і швидко накисла нам. Я робила бригадиром, в мене діти, четверо дітей, я годувала добре, садик ще був. Я водила діти в садик, бігла зрання на роботу, я ночами пекла.
То ви були господиною на різних весіллях, так?
На різних. Тут майже такої хати нема, щоб я не господинила в селі.
То скільки тих весіль ви зробили за своє життя?
Ну, з 30 точно.
На скільки людей?
По 180, 150, 120. Я, наприклад, свої дочці самі перші робила тут во весілля, вже тут. То було 204 люди. І я все пекла сама. Пляцки, 10 сортів було по 10, то було 100 з лишком, ще й круглі спартаки, такі як тортики, ще 17 тортів. Я то пам'ятаю, як нині. Я собі все сама, просто допомагали мені перемазувати. Сусідські там дівчата, то, а пекти я все пекла сама. Але тоді ще пекли і дрібненьке, і ті корзиночки я пекла, грибочки я пекла, горішки, всякі, всякі, всяку всячину. Все з любов'ю, я не злюся ніколи, як я то роблю. Я ніколи. Я навіть от готую на праздник, чи в мене все гості є, в мене все, чи мене хтось просить. Я то все роблю від радості. Як я сказала, що я зроблю, значить я зроблю. Я не злюся на тісто ніколи. Я дуже люблю готувати. Не тільки там короваї, паски, взагалі все. Я би побажала нашим українцям, як ми всі хочемо перемоги. Ми молимося за всіх дітей, які імена тільки знаємо, і за всю Україну. І хай би вже те все пекло закінчилося, бо вже шкода тих дітей, в тих Сумах все пострадалося. Бажаю всім здоров'я, миру і перемоги, щоб того року ми вже всі дочекалися тої перемоги.